Степана і всіх новітніх героїв, чию пам'ять звершуємо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Я вогонь приніс на землю, як прагну, щоби він розгорівся. Перебуваючи в часі різдвяному, дорога святочна громадо, цей перший день Нового року, коли ми знаходимося у попорозденстві, 8 днів тому відсвяткувавши прихід Бога в тілі на землю, по сьогоднішній день там на святій землі, в цій печері, де Діва Марія поклала дитятко Христа, горить вогонь. І цей вогонь, який ми назвали Вифлеємський, пластуни з рук у руки кожнорічно передають. І ми з трепетом беремо цей вогонь. Ми його приносимо до свят вечірнього столу. Що це за вогонь? Це не той вогонь, який палить. Це не той вогонь, який знищує. Це вогонь, який світить. Вшановуючи сьогоднішню днину у родин Степана Бандери, ми переносимося подумки в село Угринів на Франківщині. Це 1 січня 1909 рік. Кожного разу, коли приходить нова особа на світ, ми кажемо, запалюється оця зірничка на небі. А ми з вами в нашій сім'ї, в родині засвічуємо дуже урочисто свічку. І цей момент хрещення, цей вогник, який кожний, кожна з нас, охрещена особа отримала, не для того, щоб підпалювати комусь дім, не щоб палити когось тим вогнем. Це хрещальний вогонь для охрещень людини, щоб освітлювати цей світ. Ми подумки повертаємо сьогодні, щоб збагнути. Бо ми часто кличемо впродовж цих 11 років, а особливо цих 3 років. Ми так є схожі на оцих апостолів, які з Ісусом ідуть, ідуть за своїм вчителем. І в одному з сіл Ісуса не прийняли.
Що апостол просить? Господи, дай, щоби зійшов вогонь з неба і спалив їх. Тобто це село. Не знаєш, якого ти духа, каже Ісус. Син чоловічий прийшов не щоби губити душі, але щоби спасти. Оцей вогонь, який розгорівся в Вифлеємі на святій землі, йому цю естафету від Христа Ісуса перейняли апостоли. На всю вселену вийшло вістування їх. Що несли апостоли? Цей широкий світ, зачерпнувши цього світла з Вифлеєму, несли й науку, науку, яка базується не на смерті, а на житті. Та не зрозумів Єрусалим часу відвідин. Тому Христос, цей вогонь, стоятиме над тим Єрусалимом і плакатиме. Камінь на камені не зістанеться тут, що не був повернений, що не був би перевернений. Скільки я хотів вас зібрати, як квочка збирає курчат, та ти не зрозуміло часу відвідин. Це спіткає 70-й рік. Після цього, як Христос прийшов на землю, після розп'яття Ісуса, буде знищений Єрусалим. І ми вдивляємось з вами. Вдивляємось в розп'ятого Христа. Ми дивимось, як священномученик Йосафат, цей маленький Івась, бо де вогонь горить? Хто є оберігом цього вогню? Сім'я християнська, родина християнська, громада християнська. Вона береже цей вогонь, щоб він не загас. Так ось оцей Івась, майбутній Йосафат, так був вихований при цьому вогні віри. Але мала дитина не міг зрозуміти, як по сьогоднішній день нам тяжко зрозуміти, чому люди старалися загасити той вогонь. І він запитує у притворі храму, вдивляючись в розп'яття Ісуса, де з проколеного боку вийшла іскра, вогонь, запалила цього Івася малого. Ми на сьогодні маємо Йосафата, який ніс оцей вогонь Цю темряву. Ми з вами згадуємо ці століття, цю історію нашого народу, як старалися гасити цей вогонь. Але він, мов цей фенікс з попелища, знову і знову розгоряє. Тому що жевріє, жевріє цей вогонь любові, миру, оцього майбуття для нашого народу. Спогадуючи уродини Степана Бандери, як не згадати сьогодні завершення його земної мандрівки підступом 15 жовтня 1958 рік. Підступом підло випущена куля. І всі подумали, що вогонь загас. Хто буде палати? Хто буде маяком тепер? Червона зірка задомінувала над Україною. Не світиться свічка, навіть при святій вечері у носіїв червоного білета. Здавалось, темрява увійшли назавжди в таку тунель. Кожного разу, впродовж цього навіть минулого року, коли ми з вами стоїмо при в'їзді в наше місто, різна погода буває, і вітряна, і дощова, і морозна. Що гріє цих людей, які клякають на замерзлу землю, тримають високо прапор, тримають хрест? Що гріє? Цей вогонь. Тому, стоячи перед пам'ятником Степана Бандери, поставимо перед свої очі, возлюблені, не одиниці, не десятки, не сотні навіть, тисячі тих факелів незгасаючих, отих українських смолоскипів, які так світять, так горять нам з неба. І ми днес, співаючи вічну пам'ять, ми дивимося в небо. Але дуже важливо не йти голоруч, взяти, мої дорогі, цей вогонь І ніколи не скотитися до того рівня, що загасла наша надія, що ми увійшли в якийсь такий морок, з якого немає виходу. Бандера з французької мови прапор. Це що вказує дорогу. Немає сумніву, брате і сестро, що ми на правильній дорозі, на правдивій дорозі правди і життя. Амінь. У блаженні.